Ну а далі про щойно відремонтований шелтер у місті, де переселенець зараз кожен десятий. Тут, у Кам'янському, оселяються люди із Донеччини і прифронтових сіл Дніпропетровщини, якомога ближче додому, щоб одного дня нарешті повернутися. Відремонтовані помешкання, інклюзивні ванні кімнати і дитячу зону у шелтері, куди вже незабаром зможуть в'їхати близько двох сотень нових мешканців, бачила наша Софія Москаленко.
Утираючи сльози, Наталія зачиняє двері будинку і швидко йде. Емоції беруть гору.
Це просто, ну, ну, треба збиратися. Не плакати.
Свою оселю у Левадному покидають ненадовго, сподівається жінка. Вірить, лінія фронту посунеться від Дніпропетровщини, і вона з трьома дітьми зможе повернутися.
У нас ситуація напружена, то що літало, прилітало, але виїхали не тому, що хотіли, а тому, що примусова евакуація.
Евакуаційники привезли родину до транзитного центру неподалік Дніпра. Та далі, за межі області, вони б воліли не виїжджати.
Знайшли через волонтерів будинок, ну ми ще не знаємо, поїдемо подивимось.
За тиждень примусова евакуація з вісімнадцяти населених пунктів на Дніпропетровщині добігає кінця. І багато родин з небезпечних сіл бажають оселитися саме у рідній області, ближче додому.
Дуже громко, погано, нестабільна ситуація. Будемо виїжджати із-за цього. Десь в Дніпропетровську область.
Однак не всім вистачає коштів на оренду житла, а місця тимчасового проживання на Дніпропетровщині подекуди переповнені. Тому відкриваються нові, як оцей шелтер у Кам'янському.
Ми з вами знаходимося в двомісній кімнаті, вона обладнана шафою, стол, стільці, тумби, кроваті.
Колишній заводський гуртожиток за рік капітально відремонтували. Замінили дах, внутрішні комунікації, облаштували нові ванні кімнати та кухні, а ще дитячу ігрову та зону відпочинку.
Другий поверх – це повністю інклюзивний, облаштований санвузли і душові кабінки для людей маломобільних.
Саме тут, на інклюзивному поверсі, уже є перші мешканці. Ніна родом з Авдіївки, що на Донеччині. Спочатку перебралися у Торецьк, але через активні бойові дії мусили покинути і це місто.
Еще тогда уже.
Ще тоді там сусідські будинки розліталися, згорали, і ніхто не знає, що сталося далі. В Авдіївці дім, там, де наша квартира, до самого дна. Там був снаряд і склалося другий та третій під'їзди.
Врешті зупинилися у Кам'янському. Це місто Ніні порадили земляки. А коли запропонували оселитися у новому гуртожитку, жінка і не думала.
Це палац, це казка, нема слів. Тут є все. Люди продумали, бо робили на совість.
У Кам'янському офіційно зареєструвалися майже тридцять чотири тисячі переселенців. Фактично кожен десятий мешканець міста внутрішньо переміщений. І поки що всіх охочих розселили, звітують у міськраді.
У нас немає жодного приміщення, яке зараз зачинено. В нас є і громади, які перемістилися, і міські ради. Вони кажуть, нам от ближче до, до нашого місця, ми не хочемо туди, туди далі їхати.
Що ж до нового гуртожитку, його планують офіційно відкрити уже за тиждень-два. Щойно пройдуть фінальну перевірку від європейського донора. Списки на поселення уже готові. Сюди переїдуть зо двісті людей. Це родини з дітьми, маломобільні та літні люди. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.